Deux, trois, pas plus.
У Тетерівці на власному обійсті, ось в цій теплиці, француз Жакі Леба розмістив свій різдвяний вертеп.
Je pense qu'il n'y aura plus de tomates ici.
Я поганий, каже, садовник. Я думаю, що більше томатів тут не буде.
Помидор.
Вся експозиція протяжністю десять метрів. При вході ліворуч, показує чоловік, куток, який відображає побут Віфлеєму тих часів.
Si on a la paix, on en a bien besoin. On peut être dans le décor de la naissance du Christ avec la vigne, le vin et la lumière, la lumière qui est un signe de paix et d'accueil.
Ну, ви можете побачити тут лозу, свічки, світло – це взагалі знак життя, миру і такі. Це побут, в якому раніше люди проживали тисячу років назад. Це український виріб, але в Віфлеємі також вони схожі були на той час.
Ça vient de la culture ukrainienne, ukrainienne, mais il y avait le même à Bethléem. Il y a...
Цю експозицію Жакі Леба створював два місяці. Кожного дня, розповідає чоловік, до нього на екскурсію приходять сусідські діти та їх батьки. Особливо подобається вертеп маленьким глядачам, з якими Жакі швидко знайшов спільну мову.
Це, каже, мої, каже, маленькі сусіди.
Super. C'est bien, Margarita? C'est dobré?
Він питає, чи коли він приїхав сюди, вона перша, каже, прийшла і, каже, такий бар'єр спілкування між ними пропав.
Все добре. Я знаю, що це різдвяний вертеп, тут багато світла і фігур кольорових. Мені подобається, що тут грає цікава музика.
Жити в Україну Жакі Леба приїхав із Франції три роки тому.
Із-за кохання до жінки.
Уявляла, що із цих опавших листків, із цих дерев.
Олена, дружина Жакі, розповідає, для неї стало несподіванкою те, що її чоловік завдяки таланту зумів перетворити звичайну теплицю на витвір мистецтва.
Я думала, що що він тут задумав таке, ну це ж неможливо. А це е, дійсно, що краса неймовірна.
Жакі Леба каже, його бажання, щоб цю виставку відвідали якомога більше українців. Екскурсії своїм вертепом чоловік проводить щодня.
Voilà
Ми зараз знаходимося в тому місці, де народився Ісус Христос.
la naissance du Christ, avec tous ces personnages
Це персонажі, які дуже відомі в Біблії. Це Марія, яка народила Ісуса Христа, це Йосип, який присутній тут, сам Ісус.
Ces personnages sont fabriqués à Naples.
Всі ці міні-фігурки, вони вироблені в дуже відомому місті Наполі, в Італії.
Euh, à Naples, il y a une grande rue avec des
Таких міні-фігур тут понад п'ятдесят, всі вони відображають біблійну історію. Тут можна побачити янголів, різних тварин і шлях мандрівників, які їдуть на верблюдах. Більше тисячі маленьких ліхтариків та свічок освітлюють експозицію.
Là, j'ai fabriqué avec trois boîtes à chaussures.
От я зробив це село із трьох коробок з-під взуття, з бумаги.
Весь декор експозиції, розповідає Жакі Леба, зроблений з сухих гілок, опалого листя, кори дерев і сухих квіток з його власного саду. Таким чином, каже чоловік, можна надати друге життя старим речам, а також показати дітям, як весело і з користю проводити дозвілля.
Дуже сумний, коли я бачу, коли мама, щоб заспокоїти власну дитину, вона дає як таблеткою телефон, і вона в такий чином заспокоює свою власну дитину.
Et je suis un peu triste quand je vois qu'on donne un téléphone ou une tablette à un enfant de trois ans pour l'occuper. Se promène dans la forêt, on ramasse quelque chose, on peut faire un objet avec.
Для нього це дуже важливо. Діти можуть просто, коли йти по лісі, наприклад, знайти сухого дерева з листя і таке інше, і зробити класну річ.
On peut réaliser quelque chose avec.
Нині Жакі Леба працює над створенням нової експозиції. Це буде цирк в мініатюрі. Він почав майструвати клітку для тигра.
Невеличкий кабінет, де я виробляв всі свої макети для експозиції, яку ви щойно бачили.
Такі експозиції Жакі Леба створює понад тридцять років. Розповідає, починав з декорування кінофільмів. Його творча колекція нараховує близько ста мініатюр. Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.